Сьогодні я хочу з вами поговорити, як безпечно укласти договір купівлі-продажу нерухомості та які права та обов'язки сторін. Привіт, друзі! Я сертифікований рієлтор АФНУ. Звати мене Оксана Герасимович і я власниця агентства нерухомості «Щастя є». Перша порада – звернутися до професійного рієлтора, який належить до сертифікованих рієлторів АФНУ. Він допоможе вам зібрати всі необхідні документи, узгодити всі умови договору та забезпечити юридичну безпеку угоди. Друга порада – скористатися послугами нотаріуса. Нотаріус – це така особа, яка засвідчує договір купівлі-продажу нерухомості, перевіряє документи та ідентичність осіб. Третя порада. Ви маєте розрахуватися за нерухомість або отримати кошти за неї лише тоді, коли отримаєте права на неї. Четверта порада. Обидві сторони мають поважати права та обов'язки одна одної і не порушувати умов договору. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!